І ось таким чином знімається пастка, в яку залетів рій. А зверху ще де-не-де лишаються бджоли, але вони зараз попробують, не попробують, вони вниз зайдуть в саму пастку і трошки стемніє. На дворі буде темніше, то я прийду, просто закрию льоток, поставлю пастку в холодне темне місце, щоб їх дезорієнтувати. І завтра, якщо не буде дощу, будемо їх заселяти вже на постійний, в постійний вулик. Ось такі справи. Всім добра.